Пам'ять буде жити вічно. 27 серпня, рівно 68 років тому, поблизу села Олеша Тлумацького району відбувся бій вояків ОУН-УПА та загону НКВС. У нерівній сутичці загинуло близько 50 патріотів України. Єдиним живим свідком сутички нині є 90-річний Іван Барчук. Чоловіку, як і більшості побратимів, тоді було лише 22. Вони якраз завершували вишкільний курс, аби воювати проти комуністичної навали. Однак вступити у рівний бій їм не судилося. Червоні вбивали молодих упівців за допомогою гранатометів та кулеметів.
Багато людей невдоволені тим, кажуть, а та що зробили, але ще дурно люди погинули. Але я там був, я той страх видів, але я не дивуюся, тоді я і таких багато було, що, як я сказав, нас ніхто не гонив, ми тут саме ще добровільно. І ніхто не жаліє, бо ми казали, що це для України.
В часи Радянського Союзу про бій поблизу Олеші не згадували, і лише наприкінці 80-х минулого століття тут провели розкопки та перепоховання вбитих націоналістів. І відтоді патріоти щороку вшановують подвиг земляків. У поминальних заходах взяв участь і єдиний кандидат у народні депутати від об'єднаної опозиції «Батьківщина» на 84-му окрузі Володимир Купчак. Він подякував людям, котрі не забувають про подвиг своїх героїв.
Сьогодні прийшов час нас, молодих людей, в той час, коли поплюжиться все українське в державі, коли знищиться українська мова, коли переписується і плюндрується українська історія, приховуються всі дані про бандерівський рух, коли Бандера вже не є героєм, а прославляється знову Сталіна, прийшла наша черга боронити Україну, боронити незалежність і відстоювати державність.
Тож Володимир Купчак закликав прикарпатців не допустити втрати усього національного та загалом цілої України, за яку свого часу поклали своє життя тисячі краян.